Вітаю, друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажу Toyota Avensis дві тисячі четвертого року. Машинка на бензиновому моторі один і вісім. Знаю ці мотори, дуже надійні мотори, ніяких нарікань до них немає, тому що це Toyota, а японці що? Японці делають вещи. Отже, по лакофарбовому покриттю. Е, є підкраси, але тільки один елемент. Ні, навіть два елемента. Але в загальному машинка в оригінальній фарбі виглядає опрятно, без якихось серйозних пошкоджень. Ну, машинка топ. Е, по технічній складовій. Е, заміна всіх тормозних дисків і колодок була шість тисяч кілометрів тому. Мотор працює рівно, по підвісці моментів ніяких немає. Е, заміна масла та фільтрів, е, відбулась дві тисячі кілометрів тому. Отже, перейдемо до салончику. По салону у нас була хімчистка, у нас, е, був перешив керма. Кермо в ідеальному стані. У нас є система мультимедіа. Так виглядає салончик. У нас є електрорегулювання дзеркал, е, автоматичні електросклопідйомники всіх, е, всіх дверей. Отже, машинка так всередині виглядає. П'ятиступенева механічна коробка передач. Так як у нас це універсал, у нас місця ззаді дуже багато, тому, е, тут будуть їздити ваші друзі, ваші знайомі, е, ваші діти, і всі місця сто відсотків хватить. Якщо ти молодий дід або просто дід, я думаю, ця тачка для тебе. Мені особисто дуже подобаються універсали, тому я вважаю, що, ну, краще кузова універсал є тільки універсал. <laughs> Тому ось отак от. Подивіться, який у нас багажний відсік. Е, відсік дуже великий, у нас дуже багато місця, у нас також є запаска. Зараз вам покажу її. Є запасочка. Є ще такий відсік для ваших особистих речей, може якісь тряпочки, якісь ключі сюди покласти. Дуже-дуже багато місця. Мається така шторка. Ніхто у вас точно вашу картоплю не вкраде, тому що, ну, її тупо не буде видно. Ось отак от. Маємо такі дуже гарні легкосплавні диски і гарну гуму Michelin. У мене особисто така гума стоїть, і я нею повністю задоволений. Ніяких проблем в мене з нею не було. Ось отак от машинка виглядає, ціна на неї п'ять п'ятсот. Звертайтесь до нас, з вами був AutoPOINT.